Слава Богу. Я би хотів сьогодні поділитися двома думками. І я буду перше читати. Це книга пророка Захарії, сьома голова, і це буде з першого вірша. І сталося у четвертому році царя Дарія, було Господнє слово до Захарії четвертого дня, дев'ятого місяця Кислева, і послав Бетел Сарецера і Регемелеха та людей його, щоб Господа вблагати. Щоб сказати священникам, і по-англійському тут написано, щоб спитати священникам, як в домі, які в домі Господа Саваота та пророкам, говорячи, чи я маю плакати п'ятого місяця та постити, як я робив це багато років. І було слово Господа Саваота таке: говори до всього народу землі і до священників, кажучи, якщо ви постили та лементували п'ятого і сьомого місяця, то й сімдесят років, чи то ви постили для мене? І тут знак питання стоїть. А коли ви їсте, та коли ви п'єте, чи ж то не собі ви їсте і не собі ви п'єте? І знов тут знак питання стоїть. І я можу, ми уявляємо таку картину, що люди прийшли до пророка, і вони мають нужду і потребу перед Господом. Вони мають питання, чи нам продовжувати постити, молитися, лементувати. Ну, ніби це хороші питання. І вони питають Бога, чи нам продовжувати таке робити. І було Господнє Слово через пророка, і Бог їм дає питання, що коли ви це робили, чи ви це робили для мене, чи не для себе? Я собі, коли читаю це, уявляю, ну, якщо в нас є нужда чи потреба, і ми йдемо до Бога, і почути такі слова, я думаю, що це може дуже таке, таке, таке строге відповідь на таке питання. І ми тут читаємо, що це не місяць, це не два місяці, це не рік, не два, не три. Тут написано, що вони це робили сімдесят років. Оказується, що в них було таке прийнято, що вони мали піст, вони мали молитву за Ізраїля. Це стається, коли вони були в полоні Вавилонії. І вони питають, чи нам продовжити молитися. І це сімдесят років пройшло. А Бог їм каже, чи ви це для мене робили. Далі ми читаємо, і це вже буде з сьомого вірша далі прочитаємо. Чи ж не ці слова, які Господь виголошував через давних пророків, коли Єрусалим був населений та спокійний його міста навколо його, і південь, і рівнина були населені.
І в англійському знов трошки інакший переклад, там написано спочатку, хіба не треба було би послухати, та хіба ви не чули? Бог до них звертається, чи їм питання знов, хіба не треба було слухатися Бога, коли були добрі часи, коли були мирні часи, коли коло Єрусалиму був мир і спокій і був населеним людьми? І далі Господь продовжує говорити через пророка Захарії і каже, з восьмого вірша: «І було до Захарії слово Господнє таке, так говорить Господь Саваот, промовляючи, судіть суд по правді і чиніть один одному милосердя та милість, а вдови і сироти, чужинця і вбогого не гнобіть, і не думайте зла один одного в серці своєму». Тут ми бачимо відповідь, Гос... ну, відповідь Господа через пророка Захарії і каже, це є ці речі, які я би хотів, щоб ви робили. Це є це слово, яке я сімдесят років назад говорив до Ізраїля. І це є слово, щоб ізраїльський народ робив, поступав справедливо. Це є для того, щоб дбати про сироту, про вдову, щоб робити добрі діла. І як я взагалі ми думаємо про це слово і ми розсуждаємо про нього, таке питання, як ми на це дивимося в нашому житті. Ми теж маємо нужди, ми маємо потреби, ми застосовуємо піст, молитву, але чи може бути така сама відповідь для нас? Коли ми предстаємо перед Богом, чи Бог може для нас теж запитати, ну ти молишся, ну ти перебуваєш в пості, може ти і добрі діла робиш, але питання Бога, ну як, як наше серце, чи ми поступаємо справедливо, чи ми виконуємо Боже Слово. І ми вже сьогодні чули, що будуть люди, які будуть стукати в двері, і вже будуть закриті, і Бог їм скаже, відійдіть від мене, я вас ніколи не знав. І там написано, відійдіть ті, що чинили беззаконня, або iniquity по, по-англійськи. І це питання для кожного із нас. Як ми поступаємо з нашим ближнім, як ми поступаємо з батьками, з дружиною, з чоловіком. Якщо ми не є на правильному місці, якщо ми несправедливо поступаємо, якщо ми судимо інших людей, якщо ми обманюємо або брехаємо, то ми можемо молитися і постити скільки хочемо. Бог нас не вислухає, бо ми неправильно поступаємо. І ми сьогодні чули про це, що є молоко в духовному, і ми чули, що це, що є тверда їжа. Як я на це слово дивлюся, брати і сестри, я думаю, що це є молоко. Це є те, що Бог з початку Біблії до кінця Біблії нас навчає. І це не є трудна річ зробити. Бог нас не закликає, щоб ми все наше маєтко продали, поїхали в якусь далеку країну і віддали своє життя для Господа. Хоч і є люди, що мають таке покликання. Бог від нас Дуже, я би сказав, мало що вимагає. Це є, щоб ми жили справедливим життям, щоб ми любили нашого брата, щоб ми любили нашого сусіда, щоб ми не судили, не обманювали, не брехали. Брати і сестри, це є елементарні речі нашого духовного життя. Це є ці початки, які ми маємо робити, як ми стаємо віруючими людьми. Це є любов, саме перше, до нашого Господа, і це ми виявляємо, коли ми любимо Його заповіді, Його закони, Його слова, і це є любов до нашого ближнього. Далі ми читаємо, ця сама голова, одинадцятий вірш. Та вони не хотіли слухати і відвернули своє рамено від мене, і вуха свої вчинили тяжким, щоб не слухати, і серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону. Та тих слів, що Господь, Господь Саваот своїм духом через давних пророків, і був великий гнів від Господа Саваота. І тринадцятий вірш особливо, я би сказав, ну, такий страшний вірш. І сталося, як я кликав, то вони не слухалися. Так вони будуть кликати, та не буду я слухати, каже Господь Саваот. Це знов, це, це, це саме подія, яка стається. І Бог каже, та як вони не хотіли слухати моє слово в доброму часу, в мирному часу, так і я їх не буду слухати. І це саме слово до нас сьогодні, брати і сестри. Бог до нас говорить через слово, через проповіді, через пророків. І це, що Бог говорить, це є це саме, що Бог говорив до Ізраїля. Це є, щоб жити справедливо, поступати справедливо, любити Господа нашого і любити нашого ближнього. Це є виконання закона і старого заповіта, і нового заповіта. Це є заповідь Ісуса Христа, щоб ми любили один одного, так як Ісус Христос нас полюбив. І далі ми читаємо, це вже буде восьма голова книга пророка Захарії, з вісімнадцятого вірша. «І було мені слово Господнє таке, так говорить Господь Саваот, піст четвертого, і піст п'ятого, і піст сьомого, і піст десятого місяця стане для Юдиного дому на радість і на втіху та на веселі свята, але правду та мир кохайте». Знов Бог звертає це, що це буде їм на радість, але в кінці Він каже, щоб вони кохали прав... правду і мир.
І це слово до нас сьогодні, брати і сестри, щоб ми розглянули своє життя, що коли ми маємо нужди, коли ми молимося до нашого Господа, щоб ми провіряли наше життя, що може ми десь неправильно поступили. Бог є милосердний Бог, Бог прощає, ще є добрий час сьогодні. І якщо ми будемо звертатися до Бога, Він нам дасть силу поправити наше життя. Він нас настановить на основі свого Слова. І коли ми будемо справедливо поступати, то тоді, коли ми будемо молитися до нашого Господа, Він до нас буде прислуховуватися, Він нам буде допомагати. І ми це саме думку читаємо, це є в книга пророка Ісаї. Я сьогодні не буду читати, бо мені трошки тяжко по-українськи читати, але там п'ятдесят восьма голова, там говорить про піст, який є угодний для Господа. Це є Господь звертався до ізраїльського народу, і Він їм казав те, що Він вважає піст або постом. І там Господь говорить, що коли ми будемо справедливо поступати, і я деякі місця прочитаю. Це є книга пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий вірш, шостого вірша. Чи ж ось не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати, і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати, чи ж не це, щоб вламати голодним хліба свого, вбогих бурлаків додому провадить, що як побачиш нагого, щоб вкрити його, і не сховатися від свого рідного. Засіяє тоді, мов досвідня зора, твоє світло, і жутко шкірою рана твоє заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожою за мною. І ми далі читаємо, там багато таких благословень, які Господь говорить, що якщо ми будемо справедливо поступати, то Бог буде швидко нам виходити на зустріч. І це вже так, як переходиш на другу думку. Це є коли ми проходимо, коли ми маємо нужди і потреби, ми знаємо, що нам треба про це молитися. Слово Боже нас закликає до молитви, до ревної молитви, до постоянства в молитві, щоб ми постоянно вкликали до Бога. Бог є той, який дасть нам відповідь. Ми знаємо, що нам треба приходити перед Богом в пості. Але я теж і хотів звернути увагу на велику роль, яка діла милосердя мають в нашому житті. І тут ми бачимо, що Бог звертає особливу увагу на вдових і на сиротів. Я хочу пригадати нам з Нового Заповіта, коли Господь ну, ангелом явився до Корнілія. Я просто один вірш прочитаю, ми цей вірш добре знаємо. Це є десята голова, І це буде з четвертого вірша. Він поглав на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відповів: «Молитва твоя і твоя милостиня перед Богом загадалася». Ми бачимо тут дві речі, які ангел Божий особливо звертає увагу на Корнілія. Це, я би сказав, особливий чоловік. Це є перший поганий, який отримав спасіння і отримав хрещення Духа Святого. І те, що Бог звернув на увагу, це був на його молитви і його діла милосердя. Ми теж маємо багато нужд, багато потреб. І я би хотів, щоб ми теж розглянули наше життя і щоб заохотити нас, щоб ми робили ці діла милосердя. Не за те, щоб зробити добре діло, щоб Бог нас почув. Нам треба мати серце наткнене до тих ділах. І якщо ми будемо ці діла робити, це є записано в книжі Біблії на Божому Слові, що Бог таких людей благословляє. І Бог особливо звертає увагу на таких людей і на їх молитов. І я знаю, що кожен із нас хоче, щоб Бог вислухав наші молитви, в наші потреби, в наші нужди, за свої нужди, за сімейні. І я думаю, що є велика сила, коли ми робимо діла милосердя, і Бог на це звертає увагу. Останнє місце, яке я би хочу прочитати, це є Псалом сорок один з першого вірша. «Блаженний той, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блаж... блажений такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги посадить, подасть йому сили Господь». Вибачте, тут ми бачимо, що Бог звертає знову, що блаженний та людина, яка дбає про бідних людей, бо та людина, Господь за них буде піклуватися. Господь вийде їм на зустріч, коли вони будуть в потребі, коли вони будуть в хворобі. І Бог не дасть, щоб така людина страждала, ну такими словами сказати. Але Бог буде швидко виходити на зустріч і допомагати їм. Так як ми маємо час молитися, я хотів, щоб ми знову розглянули наше життя. Якщо ми неправильно поступили, якщо в нас є помилка, ми маємо можливість розкаятися перед Богом, ми маємо можливість примиритися з нашим ближнім, з нашим братом.
Бо наше благословіння залежить від того. Якщо ми не можемо смиритися перед нашого ближнього, нашого близького, якщо ми не будемо справедливо поступати, ну то на превеликий жаль, брати і сестри, як ми читаємо Слово Боже, як Боже, як може Бог нашу молитву почути? Як Бог може нам вийти на зустріч, якщо ми не в правильному состоянні? Але ми знаємо, що на, з другої сторони, якщо ми будемо виконувати Слово Боже, якщо ми будемо старатися в мирі жити з нашим близьким, рідним, то Бог, ми маємо віру і надію, що Бог нам буде швидко допомагати, Бог вийде нам на зустріч, Бог буде нас благословляти, наших сімей, наші церкви, цю країну, в яку ми живемо. Але, брати і сестри, багато з того залежить від нас, від нашого життя, від наших поведінків і наше відношення, саме перше з Богом, і друге між один одним. То хай Бог нам поможе, склонимося і помолимося. Йому хай буде слава. Амінь.